Саме на таку реакцію я сподівалась, коли й готувала ці сирні кульки. Декілька днів тому я випадково натрапила на цей рецепт і зрозуміла, що то мені потрібно. Тому швиденько купила два види сиру і пішла готувати. Їх потрібно натерти на дрібній терці. Саме на дрібній, тому що так буде значно смачніше. До сиру додала два білки і перемішала. Жовтки використала для паніровки. З'єднала їх ще з двома яйцями та борошном і окремо панірувальні сухарі. З сиру потрібно скрутити кульки. Взагалі вони ліпляться дуже просто і швидко, але для нас з Артемом то було ще те завдання зірочкою, оскільки абсолютно всі кульки, які ми скручували, Лілея ось так успішно топтала. Сама не знаю, чому вони їй так сподобались, але нам доводилось їх перекручувати і знову і знову. Спочатку мокуємо в яйця, а потім панірувальні сухарі. Смажимо на добре розігрітій олії на великому вогні приблизно секунд сорок. Рекомендовано їсти одразу, поки гаряче. Можете обрати будь-який соус, який вам до вподоби. Ось, власне, і весь рецепт. Тепер Артема від них не відірвати. А як, власне, вам ідея такої закуски? Чекатиму вас в коментарях.